Ліна Костенко, монолог Марусі Чурай. А він прийшов тоді з-під берестечка. Страшна поразка душі всім бігла. Дражливий став, ледь що вже й суперечка. Гіркі думки не сходили з чола. Приходив рідко, лагідний, не дуже. І все курить, курить, люлька на губі. Такий зробився, не прозирнеш у душу. Якийсь чужий мені чи вже й собі. А якось каже, щастя треба красти. Хоч добре не заклюнулось дитя, весілля знову мусимо відкласти. Що зробиш, мила, як таке життя? А мати ті слова. Тільки чогось почала про мене дбати, як про хвору. Дивлюсь, і в церкву старістю пішла дорогою кружною через гору. Питаю: мамо, хто це вам допік? Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Не вірте, мамо, Гриць такий хороший, він клявся, мамо, що навіки мій. Але то ж Гриць. І я, тож ми з Грицем. Та він ж на світі отакий один. Він, мамо, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо? Дим. Хіба наш батько ласий був на гроші? Хоч талер він у вузол зав'язав? Хіба ж не ми були золотоноші? Єдине золото, яке він там узяв. Ох, не рівняй. Роти в людей, як веші. Ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих, що вмирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити. А я чуток не дочувала. Втішала матір попервах, але вже і сама я відчувала, щось правди є в висловах.
Кого діждалась? Парубка чи воїна? Чому не йде? Здавалося, в ті дні моя любов прогіркла і перестояна вже скоро душу випалить мені. Я ж так боялась підлості і бруду, гули думки сколошені, як рій. Сама нічого, якось перебуду. А що скажу я матері старій? А мати знала. Мати все вже знала. Снує чутки нещастя, як павук. Не дорікала, не випоминала, а все їй тільки падало з рук. А раз сказала з розпачу гіркого: є ж лицарі у нашому краю. О, Боже мій, на кого ж ти, на кого збагнітувала молодість свою? Мені немов полегшило відтоді. Зболілася, відмучилася. Годі. Спинити Гриця не зробила й спроби. Ходжу, хитаюся, як після хвороби. І хоч би злість яка, чи ворожнеча. Нема нічого. Пустка, порожнеча.